Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Доброго ранку. Адміністрація президента Джо Байдена Сполучених Штатів, маю на увазі, дозволила американським підрядникам ремонтувати військову техніку на території України. Про це повідомив мовник Сі Ен Ен. Зокрема, мовиться про винищувачі еф шістнадцять та системи Пе Пе О «Петріот». Нова політика дозволить Пентагону надавати контракти американським компаніям. Це має прискорити обслуговування та ремонт озброєння. Підрядники будуть розташовані далеко від лінії фронту і не воюватимуть із російськими військами. Раніше надану Вашингтоном пошкоджену техніку доводилося вивозити до найближчих країн НАТО – в Польщу та Румунію. Чи збереже новообраний президент Дональд Трамп цю політику, видання не прогнозує. Щонайменше п'ять десятків дронів атакували Росію вночі. Вороже міністер... Міноборони каже, що під ударом опинилася Брянська, Курська, Новгородська, Смоленська та Орловська області. Зокрема, прилетіло у російську Тулу, там пролунала серія вибухів. А тамтешні мешканці опублікували відео прольоту безпілотників. Попередньо ціллю було одне з найбільших підприємств регіону – Алексінський хімічний комбінат. Він працює на російську оборонну промисловість, виготовляє боєприпаси, порох тощо. Місцева влада заявила, що всі дрони буцімто успішно знищили. Ворог поцілив по житловому кварталу Одеси, понівечив декілька багатоповерхівок та приватних будинків. Унаслідок падіння уламків шахеда у житловому комплексі потрощені вікна. За даними міськради, також пошкоджені адмінбудівлі, складські приміщення та автівки в одному з районів міста. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Філатов, на локаціях планують розгорнути оперативний штаб для допомоги власникам зруйнованих помешкань.
Почнуть працювати комунальні служби, працівники адміністрації почнуть проводити обстеження та надавати консультації мешканців по оформленню матеріальної допомоги. Крім того, пошкоджена адмінбудівля та складські приміщення. На щастя, так само без постраждалих осіб.
Окупанти пошкодили декілька цивільних об'єктів у Харкові. За словами мера міста Ігоря Терехова, Росія вдарила по одній з найбільш навантажених міських трас. Побите дорожнє покриття, обірвані контактні лінії тролейбусу і мережа вуличного освітлення. У прилеглому готелі потрощені вікна, понівечений і будівельний гіпермаркет неподалік. Півсотні ворожих безпілотників летіли атакувати українців цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, росіяни запускали своє залізяче із Приморсько-Ахтарська та Орла. Використовували шахеди, безпілотники невстановленого типу. Наші оборонці неба працювали в одинадцяти областях країни. На металобрухт перетворили зо три десятки залізних птахів і ще вісімнадцять зникли з радарів.
Понад сто сімдесят бойових зіткнень відбулося по всій лінії фронту минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб у ранковому зведенні. Складною залишається ситуація на Курахівському напрямку, де сили оборони відбили сорок атак ворога. Російські війська намагалися просунутися в бік Іллінки, Вознесенки, Максимівки, Антонівки та Катеринівки. На Покровському відтинку наші воїни тридцять шість разів стримували окупантів біля Миролюбівки, Крутого Яру, Селидового та Вишневого. За підтримки авіації ворог намагався десяток разів посунутись на Торецькому напрямку. Не вщухав вогонь на Краматорському, Сіверському та Лиманському відтинках, а також на Куп'янщині та Харківщині. За підтримки бомбардувальної та штурмової авіації російські війська тричі безуспішно атакували позиції наших оборонців на Придніпровському напрямку. Сили оборони вивели зі строю понад тисячу шістсот окупантів минулої доби. Про це звітує Генштаб. Від початку повномасштабного вторгнення лави ворожого війська примусово покинули понад сімсот сім тисяч загарбників. Нищать наші воїни і ворожу техніку. Напередодні відмінусували п'ять російських танків, три з половиною десятки бойових броньованих машин, а також спопелили два десятки артилерійських систем. До своїх цілей не долетіли півсотні безпілотників. Автопарк супротивника не дорахувався майже семи десятків автомобілів і двох одиниць спецтехніки. Заморозити лінію фронту, ба більше, ймовірно, віддати окуповані українські території Росії чи створити там сіру зону. Нині, особливо після виборів у США, чутки і так звані витоки із джерел ширяться інтенсивно, особливо у західних медіа. До прикладу, Wall Street Journal днями видали, що радники новообраного президента Дональда Трампа, ймовірно, хочуть заморозити лінію фронту в Україні. Чи розуміють та приймають такі плани в самій Україні? І чи пов'язаний темп просування окупаційних військ із ймовірною перспективою замороження війни? Із деталями Олена Рибінська.
Тиснуть та не збавляють темп. Росіяни протягом жовтня окупували найбільше українських територій за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це звітують аналітики Deep State. Водночас українські бійці з різних відтинків та експерти підтверджують, окупанти пруть та відгризають ділянку за ділянкою. Та українська оборона б'ється за кожен метр землі. Ворог активно використовує броньовану техніку, піхоту, прикриваючи усе артилерією та авіацією.
Ворог обрав тактику шукати якісь слабкі місця, там, де ті з'єднання ворога, які мають можливість швидко поповнювати втрати в бойовій техніці, в людях, продовжують тиснути, продовжують пробувати просуватися, шукати слабкі місця.
Інтенсивність наступу росіян почали пов'язувати зі зміною влади у Білому домі. Бо якщо мирний план Трампа, оприлюднений напередодні Wall Street Journal про зупинку війни, стане реальністю, то, ймовірно, окуповані росіянами землі можуть залишитися їм. Та українські військові фахівці кажуть, окупанти не збавляли темпу ні на день і ще задовго до волевиявлення у США.
Цей наступ, він пов'язаний не з якимись політичними е, ситуаціями, він пов'язаний геть з іншими, він пов'язаний в першу чергу з проблемами з постачанням у нас е, артилерійських боєприпасів, артилерійських систем, пануванням ворога в повітрі, тому що вони, використовуючи свої бомбардувальники та керовані авіаційні бомби, вони, на жаль, роблять доволі велику шкоду нашим позиціям та провалу мобілізації. Ну, не можна сказати, що провал там тотальний, але пробіли в мобілізації доволі серйозно у нас є. Людей у нас не вистачає всіх підрозділів. Ну, крім того, у нас доволі збільшився фронт, у нас додалася, додалася Харківщина, у нас додалася Курська операція, яка також на себе відтягнула людей.
Це почалося не сьогодні, не вчора, і росіяни навряд чи задовільняться кількома населеними пунктами, які вони зможуть захопити там ближчим часом чи захопили упродовж крайніх кількох місяців. Вони точно ставлять собі завдання взяти всю Україну під контроль, під свій, окупувати Україну, насолодитися помстою.
Мати гарні відносини та спілкуватися з Путіним – цього замало для завершення війни і припинення вогню. Ба більше, усі надії щодо домовленостей з лідером окупантів є достатньо ефемерними, додають експерти.
Це буде складно. До першої зустрічі або до першої серйозної розмови з Путіним, не телефонної розмови, яка носитиме формальний характер, а серйозної, глибокої, змістовної роботи, я думаю, він буде перебувати в ілюзіях, як до цього перебували в ілюзіях і Барак Обама. Певною мірою той же Байден на початках свого президентства в двадцятому році, коли у нього були якісь думки про те, що він зможе знайти логіку, тверезість в порозумінні з Путіним в двадцятому році. Ці ілюзії швидко розвіялися, я думаю, в емоційного Трампа вони розвіяться ще швидше.
Україна повинна формулювати порядок денний для завершення цієї війни. Президент Володимир Зеленський на полях саміту в Угорщині наголосив, гарантій безпеки для України навіть після перемов з Путіним не буде.
Припинення вогню, коли немає далі гарантій безпеки для України, зрозуміло, в які віримо ми реально, а не просто риторично, це припинення вогню, підготовка до продовження окупації України і руйнації нашої незалежності і суверенітету. Ось що таке сьогодні ceasefire. Це називається диванні експерти. Люди, які не пережили війну, пережили її в книжках, в кіно, інша історія. Люди, які мають спілкування з Путіним Роки, місяці, обійми тощо, але ніколи з ним не воювали. Це і є аналітика без глибокого розуміння війни, наслідків війни.
Навіть якщо перемови з Путіним відбудуться, незрозуміло, як і хто змусить чільника Кремля їх дотримуватися.
Якщо Росія не припинить стріляти, закінчиться війна. <clears throat> Якщо ми припинимо стріляти, закінчиться Україна. Хто би це не казав, сказав це чи не сказав президент Зеленський, чи хтось інший з нашого політикуму, народ України капітулювати не збирається. Ми, ми не будемо капітулювати. Хочете, щоб ми віддали Донецьк, Донбас Росії, всі ті області, які вони включили в свою конституцію, ну так є зустрічна пропозиція. Віддайте Аляску Росії, а Техас Мексиці.
Та поки світ у прогнозах і чутках, а Трамп до січня не обійме посаду, усі обговорення не більш ніж гадання на кавовій гущі. А що є реальним, то це Збройні сили України, які щодня продовжують стояти на захисті країни. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Курський наступ, але цього разу вперед ідуть росіяни. Принаймні намагаються. Ворог втрачає десятки одиниць бронетехніки і десятки <clears throat> і сотні особового складу. Але промацує оборону і хоче дійти до Суджі, яка вже три місяці перебуває під контролем зе ес у. Що ізраїльські аналітики кажуть про обвал фронту і чому у найбільших благодійних фондах України радять готуватися і до переговорів з ворогом, і до нового, ще масштабнішого протистояння, більше в матеріалі Олексія Пасака.
Спекотно, наче знову серпень. Ворог намагається поновити масштабний бій та відвоювати втрачене у Курській області. Аналітики ресурсу Deep State кажуть про нову хвилю наступу в напрямку Погребків, Зеленого Шляху, Дар'їна та Суджі. Попередньо на більшості ділянок супротивника вдалося зупинити. Ворожа пропаганда заявляє, що Зе Ес У і не думають відступати із Курщини, а навпаки, буцімто посилюються резервами. Чи варто на тлі боїв на російській території говорити про обвал фронту на українському сході, про що вже не перший тиждень твердять експерти? Військовий аналітик та офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін вважає, що ні.
Нет, обвала фронта даже близко как бы нет.
Ні, обвалу фронту навіть близько немає.
Это некорректно, наверное, говорить, то, что там если интенсивно где-то враг продвигается, планомерно, это не называется обвалом фронта.
Це некоректно так говорити. Якщо ворог інтенсивно і планомірно десь просувається, це не називається обвал фронту.
Обвал фронта — это другое.
Обвал фронту – це інше.
Россия доминирует, начиная с двадцать второго года, но шире с четырнадцатого года, когда Россия не доминировала.
Росія домінує, починаючи з двадцять другого року. А якщо говорити ширше, то з дві тисячі чотирнадцятого. А коли взагалі Росія не домінувала?
Ну, были известные этапы, я Если бы оборона, если бы оборона была неэффективна, то те
Якби оборона була неефективна, то ті російські просування не давалися б їм такою ціною.
В мережі величезна кількість кадрів, де З С У просто жорстко розмотують росіян.
Жорстко разматывают русских.
Але ворог досі має більше ресурсів і технічних, і людських. Україні доведеться прийти до ширшої мобілізації. І знову звучить цифра півмільйона людей, як цілком адекватна поточній ситуації. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle говорив керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Наголошував, що союзники ворога достатньо рішучі та швидкі. Партнери України занадто виважені і повільні. Минулого місяця Чмут перебував у США. Каже, що у високих кабінетах панує спільна думка: війна в Україні – це війна Європи. Єдиний шлях перемогти ворога – триматися і дотискати там, де це можливо. Чи варто готуватися до перемир'я? Ймовірно, але тоді доведеться готуватися і до нової, ще більшої війни.
Чи допускаю я варіант якогось перемир'я? Абсолютно, да, очевидно, про це всі говорять. Чи подобається мені такий варіант? Ні, не подобається. Чому? Бо перемир'я з Росією дорівнює новій великій війні. І я не вірю, що ми прямо от супер будемо класно до неї готуватися. На другий день після перемир'я ми поглянемо в величезних внутрішніх проблемах, виборах, популізмі, звинуваченнях, пошуку крайніх і так далі, і так далі.
Видихнуть.
Як тільки відкриються кордони, величезна кількість людей захоче виїхати. Нас чекають погані часи. А потім прийде Росія. Прийдуть російські політики, які будуть не все так однозначно, які зараз повтікали в західні країни і розказують, як, як все могло би бути по-другому. А, якщо не вдасться політично, в якийсь момент Росія просто повторить те, що, те, що відбулося в лютому двадцять другого.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Американські офтальмологи знову прибули з місією в Україну. Іноземні хірурги не лише проводили консультації, оперативні втручання, а ще й ділилися досвідом із українськими колегами. А все, щоби найсучасніші методи лікування стали можливими для українських пацієнтів удома. Як тривали консультації, Анастасія Ярмоловська розповість.
сорокатрьохрічний Сергій Коска родом з Волині. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист держави. У березні під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку наступив на міну. Через сильні уламкові поранення втратив ногу та ліве око.
Ту ліву сторону повністю ноги, руки, вон, і шия, і до ока, осколки пішов. Ну, шок був, звісно, шок великий. Око, Потім здесь я не пойму, не пойму, що робиться. Одним оком бачив, одним ні, типу, щось я не знав, що на що ока там було.
Нещодавно захисника прооперували, щоб надалі встановити очний протез. Нині чоловік прийшов на повторний огляд лікарів.
Взяли хрящ з вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки. Око є закрите, зшите, щоб на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез.
Допомогти військовому та підготувати його до протезування ока зголосився провідний ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер. Фахівець із двадцятип'ятирічним досвідом приїхав до України, щоб безоплатно оперувати пацієнтів із хворобами очей.
Israel feels very
Для мене було дуже важливо приїхати, бо я відчуваю, що Ізраїль зараз потерпає від тих самих проблем. Це честь для мене допомогти тим, чим можу. У нас також є багато поранених. Моя основна задача – поставити їх на шлях повернення до нормального життя.
in way.
Серед пацієнтів ізраїльського медика цивільні з естетичними проблемами та військові, які зазнали поранень. Під час місії хірург планує провести до двох десятків операцій. Своїм досвідом ділиться з українськими колегами.
Він є лікар-протезист. Він первинно вчився колись на протезиста, тобто на техніка. Він розвинувся і став професійним не тільки лікарем-хірургом, але й техніком, який розуміє технічно, як, що потрібно для того, щоб зробити протез. Він технічно наших хлопців вчить, як з пластику, силікону і інших розхідних матеріалів ці протези створювати.
Йоав Вардізер каже, хто зараз не потрапить до нього на прийом, зможе звернутися у грудні. Адже лікар уже планує наступні поїздки в Україну. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Казка має жити навіть попри війну. У це вірять не лише маленькі українці, працівники культури і майстри народного мистецтва, які сьогодні відзначають цей день, продовжують творити магію для дітей і не тільки. Актори театру «Ляльок» після вторгнення зі столичного пагорбу спустилися у метро і там під час повітряних тривог розважають найменших українців. Не у повному складі частина працівників театру пішла на фронт, дехто вже й не повернеться на сцену. Як навіть у часи війни не втратити віру у казку, Мар'яна Микитенко сходила в гості до театралів.
Це академічний театр ляльок, більш відомий як «Замок на горі». Він запрацював майже сто років тому. За цей час багато що змінилося, а щось залишилось казково незмінним. Ходімо за лаштунки дізнаватися.
А погода в твоєму житті дійсно скоро зміниться, тому що тобі допоможуть друзі.
А де вони?
Вони?
А, а у мене немає друзів. Мене тільки вчора зробили. А з коронами, тобто з воронами, я дружити не хочу.
Своє життя вони проживають на сцені. Володимир Малинський в руках із лялькою вже шістдесят п'ять років. Про пенсію навіть чути не хоче.
Мама моя казала, що ти народився з лялькою в руках, бо в мене є така єдина фотографія, де мені шість років, я стою на <clears throat> стільці, і, значить, в одній руці у мене, значить, азбука, чи там, значить, букварик такий, а в другій, значить, лялька. Що, що тут можна казати? І коли я, значить, там на звання писав, значить, репертуарний план, у мене виявилося двісті п'ятдесят ролей.
А це музей ляльок прямісінько в самому театрі. Тут є експонати, яким понад сорок років. Ці експонати відіграли свої ролі багато років тому. Саме в музеї можна зрозуміти, як з часом змінювались ляльки і сценографія.
Ляльки, які ви тут бачите, ось, значить, ці, це ляльки з вистави «Принцеса і відлуння». Вистава, яку грали два актора. І я, значить, якраз грав прем'єру цієї вистави. Ми грали у кожного актора по чотири, по п'ять ляльок, і треба було трансформуватися, так би мовити, з одного образу на другий.
Лялька як справжня людина, вона має свій характер, не завжди легкий, але завжди унікальний. Життя ляльці вселяють їхні автори.
Це залежить від системи ляльки і від того, що художник бачить в ляльці. І спершу він спочатку її виношує, він робить ескіз, він малює. Він потім по цим ескізам він ліпить скульптуру з глини або з пластиліну, як йому зручніше. І потім ця, ця голова доходить до нас вже в майстерню. І ми, в залежності від того, наскільки вона складна і велика, от, наприклад, оця голова, яку він зліпив із пластиліну, її дуже важко розрізати і відлити в гіпсі, так як це ми робимо. Дуже багато гіпсу, дуже багато проблем. Якщо у нас потрапляють такі невеличкі скульптурки, отакі дитини, то вона, скульптура розрізається пополам, гіпсова чи, чи пластилінова. Потім заливається гіпсом. Якби я робила її на, на винос, на продаж, то колись була така ставка, як сто доларів, така середня.
Війна дісталася і до дитячих казок. Після повномасштабного вторгнення актори театру вирішили, хоч сцена й зачинена, але маленькі українці не мають забувати про магію вистав. І ляльки пішли в люди.
Одні з перших поїхали давати вистави в, в, на станціях метро. З десять другого квітня було, двадцять другого року ми поїхали на станцію метро Героїв Дніпро і там давали вистави для тих людей, хто там перебував, для, для дітей, які там переховувалися від обстрілів і так далі. І це і потім їздили по різним лікарням, в Охматдитах були, ну багато, багато, багато де. І це нас якось так підтримувало, єднало і не давало нам, якби, ну, так просісти емоційно.
Нині театр знову працює повноцінно. Навіть під час повітряної тривоги казка продовжується в укритті театру.
Шановна чаклунко, ми знайшли всі предмети.
Це чудово! Давайте швидше їх сюди.
Тримайте!
А тут точно всі?
Ага.
А ваші?
Теж там.
Ну тоді ми розпочинаємо.
Нині четверо акторів театру замість ляльок тримають в руках зброю. П'ятий лялькар Євген Невинський до театру не повернеться вже ніколи. Загинув торік на фронті, захищаючи країну. У перші дні повномасштабки боронив Київ від окупантів. Далі поїхав у Запорізьку область. В боях поблизу Роботиного загинув.
Збили. Як казали побратими, двічі чи тричі його викидало з машини, попадав в машину, він просто вилітав звідти двічі чи тричі, будучи контуженим, але їм, наскільки ми зараз розуміємо, їм вдалося знайти якийсь бункер чи бліндаж, і вони туди намагалися заховатися, бо вогонь був, був з усіх сторін, там неможливо було на пустому місці. Вони там заховалися, їм вдалося там перев'язати якісь рани, щось зробити, але в той бліндаж прилетіло прямим попаданням.
Євген вперше до рук взяв ляльку у другому класі і далі з казковим світом не розлучався. Він не лише оживляв своїх персонажів на сцені, а й майстрував їх. Майже всі механізми в усіх театрах Києва були роботами Євгена Невинського.
Багато якісь моментів розумів тільки він. Бо коли лялька приходить, і я її починаю крутити, я розумію, що тут щось не так, щось не так було, якась дрібниця, але, але вона не така.
На сцені для лялькарів дрібниць не буває. Важливий кожен рух і кожен звук, бо казка має жити, навіть якщо за вікном театру гримить і вибухає.
Коли на очах у глядача оживає неживий предмет, це вже щось таке містичне, космічне і має більш глибинний зміст.
Мар'яна Микитенко, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Вийшов на пенсію і став блогером. Василь Душка з Черкащини веде власний блог про улюблену справу. Відколи з'явилося більше вільного часу, він захопився лоза та рогозоплетінням, вивчив цю справу і присвячує їй весь вільний час. А щоб популяризувати народні ремесла, знімає про них відео. Яна Лимаренко продовжить.
Пройдемо до верб, подивимося, виберемо маленькі лозинки, які нам треба, і підріжемо трохи матеріалу.
Василь Душка йде заготовляти вербу. Із собою взяв сікатор, вирізати найтонші гілочки. Обирає ті, які наросли за цей рік. Пояснює, зараз саме сезон заготовок.
Такі гілочки тонесенькі, вони доволі гібкі, їх можна фактично намотуємо на палець, вони видержують дуже великі нагрузки.
Цим гілкам ще потрібно пройти чимало етапів сушіння та обробки, щоб послужити людям. З них пан Василь виплете корзини. Обирає найкращі пагони, нарізає пучок і до хати.
Обично після Того, як зріжеться лоза, її ставлю на пров'ялювання. День-два.
У дворі вже сушиться цілий ряд різнокольорових лоз. Це все заготовки.
Чорна є лоза, є шеляг, жовта верба. Оце більше із жовтої верби.
Майстер запрошує знімальну групу п'ятого подивитися на плетіння з лози. Спочатку облаштовує робоче місце, виносить інструменти. Покаже нам складне плетіння. Не з цілої лози, а зі смужок. Розділяє гілочку на чотири частини і йде до станка. На ньому рівняє лозу до однієї товщини та ширини і береться плести підставку.
Це колечко. Знову у ніжку. А тепер закриваємо цей узол між двох колець.
Розповідає, ми побачили лише маленьку частину роботи з лозою. Кожну гілку треба знайти, вирізати і підготувати.
Самий найбільш такий довгий етап – це заготовка матеріалу, заготовка і підготовка матеріалу, оскільки його треба зразу знайти, цей матеріал. Раніше було люди лозами топили, було дуже багато молодих лозняків. Зараз, щоб знайти лози, треба облазити кучу там боліт, різних чагарників. Якби не любив цього, то таким би не займався.
Ще одне захоплення – плетіння з рогози. Пан Василь запрошує спробувати. Каже, це складно, але легше, ніж з лози.
Його також треба відволожити. Ну, або ж просто збризгуємо водою і в пленку закутуємо, і щоб він полежав там якийсь часок, щоб полежав, щоб рогіз прийняв свій робочий вид.
Виток за витком складається у денце для маленької вазочки чи підставки. З допомогою майстра рогоза виплітається в малюнок.
Тільки все время держать в натяжці, щоб воно не розходилось, держать в натяжці.
Про всі етапи роботи, складнощі та лайфхаки пан Василь розповідає у власному блозі. Має вісім тисяч підписників. Каже, все життя працював художником. Далі переїхав у село доглядати батьків, вийшов на пенсію. Почав шукати заняття до душі, зупинився на плетінні.
Використовую з чорної лози, оскільки вона хорошо колір набирає чорний і
Гарний дає відтінок.
Майстер каже, постійно навчається та пробує нові техніки з інтернету і хоче, щоб його знання також стали помічними для всіх, хто вирішить взятися за ремесло.
У нас по району дуже мало таких. Я в себе от не знаю, з ким би можна було пообщатися в нас в районі, що іменно теж можуть таким займатися. Оскільки воно або ж відпадає оце все, в сучасне время пластик заміняє. Простіше купити пластикові вироби, там душа вложена, народні вироби. Навіть сам виріб, він чувствується, тепло іде від нього. Коли візьмеш пластик в руки який-небудь і візьмеш дерев'яну паличку, зовсім різна температура в них. В неї є тепло йде.
Плете для себе та на замовлення, показує приклади своїх виробів: ряднинка та сумка для продуктів із рогозу, з вози, вуз віковим плетінням, шкатулки та футляр для окулярів, а ще десяток видів кошиків.
Це корзина велосипедна, це грибні корзини. Також з різної лози виготовляються, і вони різнокольорові получаються. Такі от грибні корзини. От базарні корзини, такі, щоб на базар можна. Тут вони вже більш косічкою украшаються. Ну, такі, якщо можна назвати, корзинка для літрової баночки.
Пан Василь каже, хоче зберегти знання та передати їх наступним поколінням, щоб народні українські ремесла жили так довго, скільки житимуть і українці. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь, далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим.